Дивися, дивися, бегемот народжує. Це мама бегемотиха народжує малюка. О, це так прекрасно і мило. Ти цика вже пішли геть. Ти без настрою. Повіж ми, що сталося. Я був у петі і погані новини. Спочатку він показав мені, де ТЦКшники роздають повістки. Зараз вони на заправці, тож туди краще не відправлятися. А далі він зламав систему оберіг, і я взнав, що знаходжуся в розшуку. У них що не було кращої фотки? Та ти тут, наче, збудуна. То будеш тепер ховатися? Ні, на роботі дали повістку завтра на комісію. Але я буду грати вар'ята, тож мене комісують. Не грай вар'ята, ти годен, тож будеш служив. Ти обновив дані, стоїш на обліку. Я вимагаю адвоката, а в дупу піти не хочеш. Будеш говорив з моєю дупою, поки не прийде адвокат. Моя дупа мудріша за тебе. Я вийду в туалет буквально на одну хвилинку. Ухілянд втік в зоопарк. Зоопарк оточений. Ми його хопимо. Ніштяк. Вибач, зоряно, та в мене єдиний вихід втікати через тису. Тож нашому коханню прийшла торба. Я продав мопеда, найняв провідника і буду драпати через Карпати. Якся домовляли, я вас привів. Зато в печеру в тиса, Тож даєте ми доляри, і ми розходимось. Я зробив це. Я переплив тису! Я давно казав завести в тисі крокодилів, тепер всім ухилянтам гайки. Купила мама коника, коник без ноги, яка чудова іграшка пупу. Купила мама другого, другий без ноги. Підписуйся на канал та да став лайки.